Але для реалізації рішень, а це другий запит від вас був, потрібен принцип capi. Отже, що таке capi, як ми ним користуємося, що ми з ним робимо і що це таке. Отже, є дуже важливий принцип, який полягає в наступному. Яким чином ми збираємо тимчасову команду? Отже, в операційних класичних рішеннях, поточних, відповідальність за рішення і делегування повноважень відбувається згідно структури. Тому третій блок, я, власне, дещо розкажу про те, яким чином ви фіксуєте делегування в структурі. Але якщо ми говоримо про якісь змінні речі, ну тобто не просто взяти там і щодня замовляти продукцію або планувати виробництво, а про якісь речі, де нам треба вивести новий продукт на ринок, або нам треба змінити організацію виробництва, змінити організацію навчального процесу, організацію судового будь-якого процесу, транспортного і так далі, нам потрібно зібрати таку невеличку тимчасову команду. Що це за команда, як вона працює? От принцип, по якому ми збираємо ці команди, це принцип, який називається capi. Отже, capi – це історія, яка дозволяє вам грамотно зібрати компанію, команду, яка дозволить вирішити ту чи іншу проблему. По факту, оця демократія, диктатура і зміни, вона ґрунтується на побудові, як ви вже бачили, трансформаційного офісу. Я детальніше розкажу, як він виглядає, але по факту всередині трансформаційного офісу є тимчасові проектні команди. І питання полягає в тому, яким чином правильно цю проектну команду зібрати, що в ній має бути для того, щоб вона гарно працювала. І збирається вона по принципу capi. Отже, що таке capi і як створити цю команду? Бо це дуже важливо. І насправді один з ключових ефектів, які ми забезпечуємо компаніям на трансформацію, вони пов'язані саме з цим принципом. Отже, перший елемент, який є в capi, ви зрозуміли, capi – це поєднання трьох елементів. A, P, I, і я зараз розкажу, що це. Отже, перший елемент – це A, а саме authority або повноваження. Це легітимне право прийняти рішення, сказати так або ні. І з ним пов'язане ваше найбільше очікування, а саме те, чому ваші колеги або підлеглі ухиляються від процесу прийняття рішень. Давайте візьмемо якийсь приклад, щоб це було більш зрозуміло. Ну, є якась проблема, яка не вирішується. Наприклад, у вас там ресторан, візьмемо цей кейс, цей бізнес, тому що він зрозумілий для всіх. І, наприклад, в вашому ресторані є там скарги на те, що там меню не подобається відвідувачам. От вам треба змінити меню. Для того, щоб змінити меню, ви можете піти і самі його розробити, або почитати і принести. Але в цей момент, коли ви це зробите, рішення не буде впроваджено, бо ви стикнетеся з шаленим опором з боку команди. І насправді мій перший бізнес – це ресторанний консалтинг, і я дуже добре знаю, як це працює. Коли концепцію розробили, а коли її ми почнемо впроваджувати, то всі чинять опір. І, власне, насправді твої фахові знання про ресторанний бізнес нічого не варті, бо, ну, у нас є великий там сімейний бізнес, це мережа ресторанів, але це нічого не варто, якщо ти не можеш, власне, управляти тими командами. Тому насправді це важливіше, ніж конкретні навички. Відповідно, коли ми говоримо про прийняття рішень, Перший елемент, який є, це в кого право сказати так або ні. Ну, насправді все зрозуміло. Якщо це ресторан, вам треба змінити меню, все залежить від того, хто і як керує, власне, ну, цим рестораном. Якщо власник сам приймає участь, то повноваження у власника, він каже так або ні. Якщо власник має інший бізнес і просто купив ресторан, ну, то керівник має повноваження сказати так або ні. Але тут питання полягає в тому, <clears throat> що ви зберігаєте за собою право сказати так або ні, або передаєте його. І от тут ми зафіксуємося і проговоримо про це трошки пізніше. Але номінально вважаємо, що право сказати так або ні є в керівника. Просто керівник не може приймати всі рішення, бо якщо він буде приймати всі рішення, то ви прийдете на майстер-клас і оберете перший пункт, що колеги ухиляються від прийняття рішень. І це означає, що ви не передаєте повноваження. От як їх передати, я поговорю в кінці, бо це пов'язано з демократією, це складне питання. Але насправді, якщо ми говоримо про чому рішення не впроваджується, то воно не впроваджується через те, що недостатньо залучена друга сила. І вона найбільш складна, тому що вона містить конфлікт визначень. А саме друга сила – це P або power, і вона звучить як влада. Але коли ми говоримо, коли ми чуємо влада, ми дуже часто плутаємо це з першим елементом, з повноваженнями. Ну, бо для нас влада, якщо ми кажемо політична влада, тобто сьогодні зустрічається Верховна Рада, в них є умовне право сказати так або ні. Тому ми часто думаємо, що влада є у власника. Ні-ні-ні, в наших визначеннях все дещо інакше. Влада – це той, від кого залежить, чи буде це зроблено. Якщо ми говоримо про меню, і ви власник, але у вас є кухня, і на кухні є шеф-кухар. І якщо це меню не подобається шеф-кухарю, то він буде чинити опір, і рішення впровадження не буде. Влада – це той, від кого залежить, чи буде ваше рішення впроваджене, чи ні. Влада – це той, хто впроваджує рішення. Це той, від кого ви залежите. І якщо ви цю людину не залучите, то ви просто зробите рішення, але впровадження воно не буде. Тому найбільша помилка тих, кого хвилює невпроваджені рішення, ви просто долучали до прийняття рішень не тих людей. Ви просто приймали рішення без влади. Я зараз наведу інший приклад, більш реальний і з трошки більшого бізнесу. І третя частина – це, звичайно, вплив. Це люди, які мають певні експертні думки, які готові порадити, як це рішення впровадити краще. Ну, якщо ви візьмете класичний приклад з рестораном, то там такою людиною є офіціант, бо офіціант знає гостя, самого гостя ви покликати не можете. Відповідно, як правило, офіціант в ресторані, він має компетенції і він має вплив. Він просто знає, що буде продавати, що ні, бо він бачить гостя. Насправді ролі змішані, бо якщо так розібратися, і в офіціанта є влада. Чому? Ну, бо якщо ви впровадили нове меню, і в результаті офіціанти його не будуть пропонувати, бо вони в нього не вірять, ну то ваші продажі будуть низькими. Ну і з іншого боку, шеф-кухар теж знає, які є технології на кухні, тому вони перемішані. Але грубо можна сказати так, що повноваження є в керівника, влада – це більше шеф-кухар, менше офіціант, вплив – це більше офіціант, менше шеф-кухар. Але так чи інакше ви маєте взяти дотичних людей і покликати їх. Якщо ви це зробите, ефект буде дуже крутий.